Всім привіт! Сьогодні готуємо гарбузовий кекс з родзинками. А для початку чистимо та запікаємо гарбуз. Запечений гарбуз очищаємо від шкірки та перебиваємо блендером в пюре. У глибоку миску пересипаємо готове пюре, додаємо одне яйце, трішки свіжого мускатного горіха, кориця, розмішуємо до однорідності та всипаємо борошно і розпушувач. Замішуємо тісто. В процесі замішування додаємо підсолоджувач або цукор та трішки води. В готове тісто я додала насіння чіа та родзинки. Можна також додати ваші улюблені горіхи або сухофрукти. В підготовлену форму переміщуємо наше тісто. Випікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин. Готовий кекс залишаємо трішки охолонути та подаємо до столу. Зверху можемо прикрасити по бажанню або просто посипати цукровою пудрою. Дуже смачний та ароматний кекс готовий. Друзі, дякую за ваші лайки та коментарі. Готуйте із задоволенням та будьте здорові!